Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І у цьому відео я хотів би представити вам заяву кардинала Герхарда Людвіка Мюллера з приводу блюзнірств на Олімпіаді в Парижі. При цій нагоді заохочую підписатися на мій YouTube канал і переглянути усі інші матеріали, присвячені кардиналу Герхарду Мюллеру. Це переважно обговорення його заяв і його статей в тих чи інших виданнях. Вже трохи тих відео є. Також заохочую переглянути моє інтерв'ю з кардиналом на YouTube-каналі nebo on. Усі посилання в описі під цим відео. Отже, переходимо до заяви. Абсолютно нелюдські сцени, якими ідеологи ЛГБТ висміяли не лише Тайну вечерю, а й власну людську гідність під час інавгураційної церемонії Олімпійських ігор, відкрито відсилають до кампанії якобінців з дехристиянізації Франції. На піку антикатолицького шаленства 10 листопада 1793 року французькі революціонери ввели оголену жінку в собор Паризької Богоматері як богиню розуму, яка продемонструвала свої сексуальні збочення на вівтарі. Думаю, що дуже влучно кардинал Герхард Мюллер робить цю історичну паралель, натякаючи на витоки французької революції. Саме так, 10 листопада 1793 року в соборі Паризької Богоматері пройшло свято культу розуму. І під час того свята на вівтар була посаджена Софія Моморо, уособлення богині розуму. Популярність <laughs> культу розуму, за іронією, була недовгою, бо він не йшов в розріз з іншим культом, пропагованим Робесп'єром, культом верховного створіння. І в березні 1794 року керівників культу розуму було страчено на гільйотині. Повертаємось до заяви. Блюзнірська непристойність, спрямована проти релігії, нерозривно пов'язана з фізичним і психічним насильством над віруючими християнами. З культом розуму і свободи тісно пов'язаний великий терор, жертвами якого стали сотні тисяч і мільйони невинних людей у різних атеїстичних тоталітарних системах, починаючи від якобінців, майстрів гільйотини, через фашистів і комуністів, аж до сьогодні, коли християни є найбільш переслідуваною спільнотою віри у світі. Ідеологія woke на Заході має чіткі атеїстичні корені, повністю пронизана ненавистю до Ісуса Христа і пронизана найгіршою відразою до католицької церкви. Вона виражається в дискримінації християн, в брутальних словах і діях аж до судових злочинів проти людяності. Наприклад, коли за рішенням суду дітей відбирають у батьків, якщо ті не погоджуються на калічення їхніх статевих органів. Все це під видом самовизначення щодо власної статі. Справді, це є злочин. Злочин відбирати дітей від батьків, коли вони намагаються сприяти доброму емоційному, психічному розвитку.
Французькі державні авторитети використовують ідеологію секуляризму, щоб виправдати свою згоду на видовище, вороже до християн і зневажливе до людства. Секуляризм жодним чином не означає релігійного нейтралітету держави. Це лише прикриття для брутального порушення прав людини на свободу віросповідання та совісті. Ну, важко не погодитись з кардиналом. Із захопленням оспівується інклюзія, тобто включення пробуджених в лапках, пробуджених осіб в країні, в якій від 200 років католики систематично виключаються з публічного життя і злосливо дискримінуються. Тобто маємо таку суперечність, так, що всі про включення, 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 інклюзія, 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 тим часом, ну, християни, католики є виключені. Тут принагідно мені пригадуються слова двох єрархів, єзуїтів, які твердили, що церква відстала від світу на 200 років. Здається, що, власне, кардинал Мюллер потім пригадав, що саме <laughs> 200 років тому, трохи більше, була французька революція. Ну і ця французька революція дала початок багатьом-багатьом деструктивним процесам. Так, повернемось до заяви. Ці люди не помічають, що змішували честь Франції, яка як країна і культура всім завдячує християнству. Та Франція, яку ми любимо, готичні катедри, все це є, ну, плодом християнства, так? Мистецтво, культура, музика. У пориві духовного божевілля вони самі прагнуть до цього осквернення. Зневага до релігії та совісті обов'язково веде до психічного терору та насильства. Організатори Олімпіади повинні побачити це на картині Франциско Гойя, 1797 рік. Вона називається «Коли розум спить, демони прокидаються». О, ось цю картину якби взяли теж трохи потім на якісь наступні перформанси, так? Коли розум спить, демони прокидаються. Сатурн, Кронос у міфології є дитям божеств Урана та Геї, символом нової кліматичної релігії. Він простою мовою каже, що час поглинає і пожирає все, включно з неоязичницькими ідеологіями. Апостол Павло вже описав суїцидальні наслідки, які виникають із зневаги по відношенню до відкритого перед Богом розуму. То коли ми зневажаємо розум, яка пов'язана з брехливим запереченням вічної Божої сили та самої його божественності. І далі цитата з апостола Павла. «Тому й передав їх Бог за похотями їхнього серця на нечистоту, що вони самі сквернили власні тіла між собою». Послання до Римлян 1:24.
Блюзнірство над тайною вечерею з боку акторів, духовно позбавлених коріння, з поважними психічними розладами, їхніх керівників і тих, хто це фінансував, було актом духовного тероризму, який обернеться проти них, проти тих, хто його вчинив. Революція, подібна до Сатурна, вона пожирає власних дітей і врешті-решт породжує деспотію в усій її злобі. Такими були останні слова П'єра Верньо, лідера жирондистів, які він промовив на ешафоті, так, біля гільйотини. Якобінці, які йшли в авангарді антихристиянської культурної революції, швидко пішли його слідами. Однак ці історико-філософські роздуми цікавлять нас менше, ніж Слово Боже, яке вказує нам на шлях, перевершує будь-яку людську мудрість і навіть для тих, хто помиляється, дає надію на втечу з в'язниці їхнього збочення і дурості. Які міцні слова кардинала Мюллера, що Слово Боже дає надію, щоб втекти з тої в'язниці збочень і дурості, бо це в'язниця збочень і дурості. Скажи їм, клянусь, як от живу я, слово Господа Бога, я не бажаю смерти грішника, бажаю, щоб він відвернувся від своєї поведінки і жив. Наводить наприкінець заяви пророка Єзекиїла, 33 розділ, вірш 11, кардинал Герхард Людвік Мюллер. Посилання на цю заяву дам в оригіналі, тобто, здається, це опубліковано на католицькому порталі КАТ-Д. І дам теж польський варіант, з якого я особисто користався, на Полонія Христіана. І також заохочую переглянути інші матеріали. Кардинал Герхард Людвік Мюллер є відважним ієрархом, варто за нього молитися, бо хто його знає? Так, хто знає. Дякую, друзі, за увагу. Дякую, що дотривали до цього моменту. Дякую також вам за підтримку цього каналу. Я цю підтримку використовую задля перемоги. Хто бажає долучитися, то теж в описі під відео є така можливість. З Богом, до зустрічі!